Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Україна запропонувала Європейському Союзі створити газову консультаційну групу. Асамблея європейських регіонів, чого навчили українських чиновників європейські представники. У Черкасах вперше впровадили програму стипендій американського посольства. Україна запропонувала Європейському Союзі створити газову консультаційну групу. З такою пропозицією на засіданні круглого столу щодо розвитку газового ринку України виступив міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Він наголосив, що Україна працюватиме над створенням робочої групи для того, аби у найближчий час виписати порядок взаємовідносин, щоб ми чітко і поетапно виконували наші обов'язки. Згідно з пропозицією української сторони, консультативна група має об'єднати представників України, країн-членів Європейського Союзу, Єврокомісії та найбільших енергетичних компаній для обговорення та консультацій щодо подальшого розвитку газового ринку України на постійній основі. У Дніпропетровську закінчилася конференція Асамблеї європейських регіонів. У ній взяли участь понад сто тридцять представників європейських країн. Так зване Євромістечко стало навчальним. Тут провідним досвідом управління у своїх регіонах з вітчизняними колегами ділилися західні чиновники. Розповідали, чого вже досягли, впроваджуючи новітні технології у різні сфери життєдіяльності своїх територій. Детальніше у рубриці «Офіційно». Серед своїх колег і голова Апостолівської районної ради. Ця територія області вже звела дружбу з Європою і реалізує проект, за яким капітально ремонтують дитячі садки. Та не всі сільські голови такі ж активні, тож вирішили дізнатися у західних колег, як у них керівників мотивують.
Все-таки повысить уровень, э, то есть повысить активность наших громад, чтобы э, еще более активно работали общественные организации на территории сельских советов, на территории э, районного совета. Нам бы хотелось, конечно, э, чтобы все, фактически все сельские советы были вовлечены в реализацию этого проекта.
Іноземці свій досвід від інших не ховають. Так чехи хваляться, як своєю столицею зробили світовою туристичною меккою. Та розповідають, у Празі рівень життя нині вищий за середньоєвропейський. Усе завдяки піару.
Основали вместе комитет или субкомитет по пропагации Чешской Республики за рубежом.
Я думаю, что этот субкомитет, который существует до сих пор, он очень помогает презентации нашей страны за рубежом.
На туризмі вдало заробляє й добре відома українцям Туреччина. Цифри у бюджеті цієї країни від гостей чималі. десять мільйонів людей візитували цю країну у дві тисячі дванадцятому році. А звідти податки у бюджет та робочі місця. Готові східні сусіди з Україною у цій царині дуетом працювати.
We can collaborate with you.
Можливо, ми можемо співпрацювати з вами не тільки з боку Стамбула, а й з інших регіонів. Розвивайте з ними спільні проекти у сфері туризму.
Оригінальні ідеї у туризмі радять іноземці запровадити і в Україні. Так от кулінарний, зелений та індустріальний, кажуть, знайде попит. Та не тільки про те, як заробляти на відпочинку, говорили учасники конференції. Гості із заходу ділилися, як заощаджують в енергетиці.
Ми перейшли від кам'яного вугілля на нові джерела енергії. У той же час ми використовуємо відходи побутового і промислового характеру на наших муніципальних системах подачі тепла. Ми зменшили використання енергії на тридцять чотири відсотки. Також зменшили витрати на цю сферу на шість мільйонів євро у рік.
Радять іноземці вітчизняним чиновникам менше їздити на зустрічі на автівках, а використовувати комп'ютерні технології. Як приклад, шведським чиновникам допомагають знизити викиди С О два у повітря конференції по скайпу. Дніпропетровщині ж після почутого з європейцями працюватиме тісніше. З Комітетом економіки асамблеї підписано протокол.
Данный протокол дает возможность нашей области выступить пилотным проектом по реализации лучших наработок Евросоюза. Э, Он, он будет включать в себя четыре уровня. Уровень области, уровень крупного города Днепропетровск, уровень малого города Верхнеднепровск и уровень района Петриковский район.
Дізналися керівники, як у європейців запроваджують проекти у сферах міжнародної дружби, та почули про програми для національних меншин. Перелік української продукції, що потребує сертифікації відповідно до нових вимог Митного союзу, дуже широкий – від важкого машинобудування до дитячих іграшок. Пріоритетним ринком для третини зовнішніх продажів України є країни Митного союзу. Тепер все доведеться сертифікувати за новими правилами.
Для нас очень важно сейчас, э, чтобы мы участвовали в э, формировании этих технических регламентов, чтобы у нас был временной запас какой-то для адаптации нашего оборудования по требованиям регламента.
Частка експорту України до країн Митного союзу складає близько третини, причому переважна більшість продукції високотехнологічна. До країн Європейського Союзу ми експортуємо переважно сировину або продукцію першого переділу.
Более уязвимы в сфере технического регулирования оказываются предприятия, как раз производящие продукцию высокотехнологическую, максимально выгодную для государства с точки зрения экспорта. А на таможенный союз на сегодняшний день мы поставляем семьдесят процентов это высокотехнологическая продукция.
У Федерації роботодавців України підрахували, якщо українські виробники не підлаштуються під нові стандарти Митного союзу, експорт може скоротитись на п'ятнадцять мільярдів доларів. Неминуче скорочення виробництва може залишити без роботи до двохсот тисяч людей.
Я точно понимаю, что в две тысячи пятнадцатом году могут закрыться ворота Таможенного союза. Они себя начинают защищать. Для нас этот рынок существенный. Нам же надо, чтобы наше производство работало. Нам нужно давать свой доход. Нам нельзя потерять экспорт.
За словами голови Федерації роботодавців України, для того, щоб уникнути цього, федерація прийняла рішення створити два регламентні комітети, які будуть працювати над адаптацією технічних норм, прийнятих Митним союзом.
Мы пытаемся сохраниться, и мы идем в ихнем тренде, пытаем точно так же, как они, делать свои поправки и защищать своего производителя. И качество того продукта, который заезжает внутрь страны.
Дмитро Фірташ вважає, шанси встигнути адаптуватися є, адже нові регламенти тільки почали прописувати. Отже, вчасно втрутитися в цей процес вкрай важливо, адже для того, аби підлаштуватися під нові правила, потрібні два-три роки. На початку квітня Кабмін зареєстрував проект закону України про реформування державних і комунальних друкованих засобів масової інформації. Про це повідомила прес-секретар президента України, керівник міжвідомчої робочої групи Дар'я Чепак. Цей проект був доопрацьований Національною спілкою журналістів, Держкомтелерадіо спільно з медіаюристами. Було узгоджено ключові позиції.
Термін реформування друкованих засобів масової інформації: перший етап протягом трьох років, другий протягом двох наступних років. Трудовий колектив має пріоритетне право на визначення способу реформування. Так само трудовий колектив самостійно обирає організаційну правову форму суб'єкта господарювання. В офіційні друковані видання друкованих З М І перетворюються друковані видання, засновником яких є центральні органи виконавчої влади. Крім того, встановлюється строком на п'ятнадцять років для редакції реформованих друкованих З М І пільгову умову надання в оренду приміщень з розміром орендної плати, установленим для бюджетних організацій.
Перший етап – це так званий пілотний проект. Він передбачає добровільну участь редакцій у реформуванні протягом трьох років. Голова Всеукраїнської асоціації редакторів комунальної преси Костянтин Григоренко зазначив, що в ньому вже виявили бажання взяти участь близько ста редакцій. Каже, по основним положенням закону дійшли компромісу.
Для нас є е, е, ключові моменти, що трудовий колектив, саме трудовий колектив має пріоритетне право визначати спосіб реформування. Для нас це дуже важливо. По-друге, ми вдалося нам домовитися, що органи державної влади місцевого самоврядування не мають права перетворювати реформовані ЗМІ в бюлетні. Для нас це дуже принципова позиція.
Говорили і про розвиток сприятливого інвестиційного клімату. Українська асоціація видавців представила проект соціально-економічних наслідків розвитку мережі роздрібних точок продажу преси. Реформи в цій галузі, над якими працює робоча група, за прогнозами фахівців, збільшать обсяги продажу преси на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Утім, для цього необхідно забезпечити певні умови.
Потрібно зберегти інститут передплати і знайти для того рішення. Друге, що неприпустимо робити монополію, бо це прямі ризики для свободи слова. Будь-хто по веленню може будь-яку газету, якщо є монополія, будь-яка газета, будь-який номер може бути не доставлений. Це суттєві ризики, якщо існує монополія. Я не кажу вже про ціну.
Також Погорелов наголосив на важливості забезпечення необхідної кількості точок продажу преси в Україні, адже у маленьких містах і селах їх іноді взагалі немає. У черкаських дітей з неблагополучних родин з'явилася можливість безкоштовно вивчати англійську мову. В обласному центрі стартував проект програми стипендій Посольства США для учнів соціально незахищених сімей та учнів з особливими потребами. Такі програми вже діють у п'яти містах України. Подробиці у рубриці «Соціум». Музичні вітання, вірші та постановки англійською мовою. Такою культурною програмою учні шкіл Черкас зустрічали дипломатичного представника США Джорджа Френка. Він прибув для того, аби вручити запрошення учасникам програми стипендій Посольства США.
I think the pluses of the program, I don't think there are any minuses. I think the pluses of the program, children have the opportunity to learn English, which I think will help them in their career, because English is now the international language of the world, and I think everybody needs to be able to speak English to be successful in the international world marketplace.
Ця програма має лише плюси, адже, знаючи англійську мову, можна знайти гарну роботу в майбутньому. Також англійська мова – це мова міжнаціонального спілкування, її знати обов'язково.
Міжнародна програма допомагає дітям із соціально незахищених сімей та з особливими потребами безкоштовно отримати базові знання з англійської мови та можливість брати участь у майбутніх обмінах і навчатися в Сполучених Штатах.
Ця програма мені дає великий шанс в майбутнє. Вона мені допоможе у виборі майбутньої професії.
А, ну, конечно, сначала я уже а, пол- ну, узнал много новых людей, и мы действительно с каждым днем становимся все ближе. И я думаю, что с каждым днем мы будем узнавать все больше не только английский язык, но и сам, э, саму культуру Америки.
Взяти участь у міжнародній програмі виявили сорок учнів з різних шкіл Черкас. Протягом двох років вони вивчатимуть англійську мову, історію та традиції США.
Упродовж тижня, тричі на тиждень, по півтори години учні вивчають англійську мову. Саме англійська мова як предмет, історія Сполучених Штатів, а також вивчають англійську мову за допомогою комп'ютерних технологій. Займаються суспільно корисною працею, допомагають, працюють в рамках громадських організацій.
По завершенню програми її учасники отримують сертифікати і матимуть можливість поїхати на стажування в Америку. Програма вже діє у більше вісімдесяти країн світу. Які вона принесе результати у Черкасах, дізнаємося згодом. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі через тиждень.